Смачна страва з української кухні. Наваристий і густий капусняк з м'ясом із кислинкою від квашеної капусти. Це те, що треба у осінні холодні і зимові дні. Зазвичай в нього додають пшоно, гречку чи перлову крупу. Зараз я готую з перлової крупи. двісті п'ятдесят грам м'яса ретельно промиваю та нарізаю і викладаю в кастрюлю. Наливаю невелику кількість олії і постійно помішуючи смажу до рум'яності. Якщо ти готуєш з ребер чи з м'яса на кістці, то відразу заливай водою. Далі я заливаю півтори літри окропу. Закриваю кришкою і варю близько сорок хвилин. Якщо м'ясо з кістками, то приблизно півтори години. За той час підготовлюю наступні інгредієнти: квашену капусту, картоплю, моркву, цибулю, перлову крупу та чесник. Далі додаю в бульйон двісті грам картоплі, пів чайної ложки солі, прованські трави, лавровий лист, суміш меленого перцю і сорок грам промитої перлової крупи. Усе це перемішую і залишаю покипіти приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. За той час на олії обсмажую до золотистості шістдесят грам нарізаної цибулі. Даю шістдесят грам тертої моркви і смажу ще кілька хвилин. Потім сто грам квашеної капусти промиваю і даю у сковорідку. Можна не мити, але тоді капусняк буде кислішим на смак. Приправляю до смаку копченою та солодкою паприкою. Перемішую і тушкую ще п'ять хвилин. Потім додаю до бульйону. На цьому етапі можна спробувати капусняк на сіль і досолити за потреби. Останні штрихи. Вичавлюю три малих зубчики чеснику, готую ще десять-п'ятнадцять хвилин на малому вогні. Ось таким насиченим і яскравим виходить капусняк. Перед подачею у капусняк додаю нарізаний кріп. І все. Смачний осінній і зимовий суп готовий. Наваристий, густий і з легенькою кислинкою. Подається капусняк зі сметаною, хлібом та курячим паштетом або м'ягеньким салом. Потекла слинка? У мене так. Я йду скуштувати, а ти готуй і ділися своїми враженнями. Смачного!